Дидактична техніка й електронно-обчислювальні машини. Дидактична техніка – це вся сукупність технічних засобів училища, призначених для користування, зберігання й переробки будь-якої інформації, передачі інформації на відстань, організації контролю навчально-виховного процесу й індивідуальної діяльності учнів, зняття утоми, напруги, перевантажень, формуванню рухових і сенсорно-моторних навичок. Застосування обчислювальної техніки в педагогічному процесі П Т Н З – це можливість створення інформаційних програм, це отримання і засвоєння інформації в індивідуальному режимі, це індивідуальна самостійна робота, це організація творчості для моделювання створюваних об'єктів, це обслуговування при пошуку додаткової інформації та діагностика розвитку учнів. Розвиток дидактичної техніки Є О М створило передумови для виникнення нового напрямку в педагогіці – педагогічної технології. Колись про це мріяв Антон Семенович Макаренко. Суть нового напрямку полягає в застосуванні технологічного підходу до навчання учнів, плануванню, організації навчання, розробці методів і засобів. Педагогічна технологія якби сплавляє в єдине ціле дидактичну техніку, традиційну методику навчання й учасників педагогічного процесу.